Всім привіт! Продовжуємо історію про молодого котика Річіка, якого покусав дикий кіт.
Отут він видно. Чи там теж видно?
Річик. Річика веземо. Вже чекаємо таксі. Річик дуже нервує. Ко, Річик. Лапка вже зажила, да? Зажила твоя лапка? Чи не дуже? Болить лапка ще? Річик. Да. Да. Забрали Річика з клініки Альфа, де він проходив лікування 10 днів, а також зробили йому там щеплення від сказу і паспорт. І, дякуючи виключно вашій допомозі, оплатили послуги стаціонару і лікування. А далі вирушили в клініку Локалвет.
Кричав, що хотів в туалет.
Да.
Ветлікарня, доброго дня. Доброго.
Я все вже в людей випрошувала.
Який котик в клініці.
Якщо Чернуля остання у нас сиділа. Чернуля остання сиділа?
Чернуля?
Чи після неї хтось був? Я просто не пам'ятаю.
Спілкуємося з лікарем, радимося і щодо Васі, і згадуємо Чорнулю, яку дуже щасливо прилаштували з тієї клініки. І дуже сподіваємося прилаштувати також і Річика, тому що умови там, де він проживає зараз, не підходять для котика, який все ще одужує після таких ран. І так як його теперішні господарі не дали нам ніяких гарантій, що будуть за ним доглядати відповідно його стану і не будуть випускати його на вулицю, то ми вимушені були перевести його з Альфи на стаціонар в клініку Локалвет, де він коштує на 50 грн дешевше.
Забрати треба, кажу, буде переноску.
Річик. Привезли Річика.
Корм ви
І взагалі хочемо знайти йому нових, більш люблячих господарів, які будуть справді дбайливо ставитися до тваринки, а не тільки експлуатувати його на ловлі щурів і мишей, зовсім не годуючи. Да, ось наша лапка поранена. І корм, водичка. Ну що, Річусік, тут краще, ніж у переносці, так? Ти заспокоївся, вже не будеш кричати?
Лапку зніми ще.
Лапочка наша.
Ближче, ближче.
Лапочка.
Да, лапочка ще болить.
Це вона ти зменшила, по-моєму. Так, треба збільшити.
В клініці Альфа, на щастя, лікарі успішно врятували Річіку лапку, яка дуже постраждала від покусів, напухла
Чого я не зменшила? Тут ще один котик.
Річусь.
і гноїлася.
Давай. Ти наша любима.
Вон який голодний. Річусік їсть. Вже все, заспокоївся. Ти заспокоївся? Річусік завжди голодний, бо його погано годували.
Як їсть.
Голодний, він завжди голодний.
Наїстися не може, бідний.
Да. Тому, поки Річусік доліковується в клініці Local Vet, ми активно шукаємо йому нових господарів і змушені знову просити допомогу на оплату стаціонару, тому що старі господарі так і не дали ані копійки на його лікування. І ми змушені знову просити допомоги в добрих людей. І взагалі, як можна повертати таким людям котика, які зовсім про нього не піклуються? А тим більше такого котика, як Річі, розумного, особливого, не такого, як усі. Тому просто неможливо залишити його в такій біді і в таких жахливих умовах, на самовигулі і в небезпеці. Тому ми дуже-дуже просимо допомогти нам з оплатою стаціонару, поки ми підшукуємо для Річика нових господарів. І щиро дякуємо всім небайдужим до долі безхатніх тварин людям.